Знайдемо значення дробового виразу. Як бачите, вираз досить складненький, та в ньому, на перший погляд, ми не бачимо, які спрощення можна зробити відразу. Тому давайте виконувати за діями. Визначимо їхній порядок. Дія ділення перша, дія ділення друга, третя дія додавання. Слід спочатку виконати всі дії у чисельнику, потім перейти до знаменника. Четверта дія і п'ята завершальна дія – це є ділення результата чисельника на знаменник, що позначається дробовою рискою. Отже, будемо виконувати за порядком. Перше 28,8 слід поділити на 13,5. Який дріб краще перевести у який? Звичайно, якщо ви захочете ось це мішане число з дробовою частиною 5 сьомих перевести в десятковий, то пам'ятайте, якщо стоїть у знаменнику 7, то ви не можете виразити 5 сьомих у вигляді скінченного десяткового дробу. Буде нескінченний. Тому, як правило, переводяться в цьому випадку десяткові дроби у звичайні. Запишемо, що це 28 цілих, нагадаємо, 8 десятих записується також, як читається. Поділимо на 13,5. Дорівнює. Давайте 8 десятих скоротимо на 2, 4 будемо мати в чисельнику, 5 у знаменнику. Отже, наш дріб 28,4. Перетворюємо це мішане число у неправильний дріб. 28 помножаємо на 5, 140 та 4, 144. П'яті поділимо, 13 помножаємо на 7. Це є 70 додати 21, 91 та ще додати 5, 96 сьомих. Дорівнює.
Щоб поділити дріб на дріб, треба ділене помножити на дріб обернений дільнику. Отже, 144 п'яті ми помножаємо на 7 96. Це значить 144 помножаємо на 7, а 5 помножаємо на 96. 144 та 96 мають найбільший спільний дільник 48. Отже, розділимо 96 на 48, будемо мати 2, а 144 на 48 будемо мати 3. 3 помножити на 7 – 21, 5 помножити на 2 – десята. Дорівнює. Дві цілі виділимо, 1 десяту. Можемо писати або звичайним, або десятковим дробом, то залишимо у вигляді звичайного дробу і мішаного числа. Друга дія. Також ділення 6,6 поділити на 2 треті. Аналогічна ситуація з переведенням дробів у один вигляд. Чому? Тому що коли стоїть в знаменнику число 3, так само як і 7, при переведенні звичайного дробу в десятковий отримаємо неперервний дріб десятковий, що нас не задовільняє. Отже, 6,6 перетворюємо у мішане число із звичайним дробом. Будемо мати 6,6, але 6 ділиться на 2, то буде 3, а 10 на 2 ділимо, то буде 5. 3 п'яті. Поділити на 2 треті. Дорівнює, перетворюємо мішане число в неправильний дріб. 30 та 3, 33 п'яті. Нам слід тепер поділити на 2 третіх. Це значить помножити на число, обернене до дільника. Тобто помножити на 3 других. Дорівнює. Помножаємо чисельник на чисельник, записуємо в чисельник 99, знаменник на знаменник, записуємо в знаменник. Десятих. 99 ділимо на 10, 9,9.
Третьою дією виконаємо додавання. 2,1 додамо 9,9. Можна зробити усно, але давайте ми нагадаємо для тих, хто забув правила. Спочатку додається ціла частина цих дробів, а потім додається і дробова до дробової частини. Маємо 11 додати 1 десята та 9 десятих, це 10 десятих або 1 ціла, то це 12 цілих. Четверта дія. Переходимо до знаменника, де є ділення. 1,11 розділимо на 2,25. Коли є після коми у десятковому дробі 25, 50, 75, то дуже легко переводити такі дроби десяткові у звичайні. Отже, давайте це й зробимо. 1,11 поділимо на 2,25. 25 та 100 скорочуються на 25. Одиничка та 4. Запам'ятали, це буде дріб 1 четверта. А тепер перетворюємо і ділене, і дільник у неправильні дроби. 16 та 11, 27 шістнадцятих поділити 2 помножаємо на 4, 8 та 1 на 9 четвертих. Дорівнює. Нам слід 27 шістнадцятих помножимо на дріб, обернений дільнику на 4 дев'яті. Отже, 27 помножимо на 4, 16 помножимо на 9. Скоротимо ті числа, які скорочуються на 9. 9 та 27. На 4, 4 та 16. Будемо мати дріб 3 четвертих. П'ятою дією розділимо результат дій чисельника 12 на результат дії знаменника.
3 четверті дорівнює. Це все рівно, що 12 помножити на дріб обернений до дільника 4 треті. Помножаємо ціле число на дріб так, що тільки чисельник помножаємо на дане ціле число 12, знаменник залишаємо тим же. Скорочуємо на 3 і маємо 4 помножити на 4 – 16, а знаменник у нас 1 незначимий. Отже, відповідь 16 цілих – це є значення даного дробового виразу.